Е, Друзяки, всім привітики! Ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Е, В цьому відео я, в принципі, нічого вам нового не розкажу і не покажу. Е, пр- е, Просто галочку поставимо, що ми ще живі, здорові, що в нас е, більш-менш все добре. М, е, Поросята що? Порос... По поросятам. Е, Спарували. В минулих відео я вам по... розказував, що спарували, виходить, зараз може до них зайду, може вони мене запустять. Ну, чекай, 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 чекай. Спарували ми, виходить, тут дві, дві дівчинки. Тут три дівчинки в нас для нових глядачів, хто не знає ще. Три дівчинки. Получається, сама огромна це шкварка. Піде вона на шкварку. Вот. Е, дальше. Цю, е, це в нас короткоморда і це пелехата, получається. Е, ці дві ми спарували. Парували дозою дюрок. Дюрок. Покрили дюрком. Е, чи покрилися вони чи ні, ще я якби не можу вам сказати, бо ще сам не знаю. Е, начебто не, по- не приходили в охоту тоді е, на двадцять перший день, ну вісімнадцятий двадцять перший. Але о, бо ця дуже-дуже так файно гуляла, прийшла в охоту, кричала, не давала спокою. А ці то не кричала, але теж я по них не пойму. Їдять, їдять дуже, дуже стали багато їсти, чогось, я не знаю чого, хоч, якби, не знаю, чого вони почали їсти багато. Ось. Е, чи покрили чи ні, не знаю, чесно, не знаю. Вроді би не кричали, а от напухші вони були чи не напухші, я от по цій скажу, що ця гуляла, бо ця валала. Кричала як дурненька. Вот. Е, чого будемо цю... А ну, тихо, тихо, не замазуй мене. Чого будемо оцю шкварочку, е, ну, якби різати на м'ясо? Получається, е, що в нас місця трошки мало, тіснувато в цьому сараї, і для трьох свиноматок це буде ка- капець якийсь. Дуже-дуже тісно їм буде. Вот, то я її ще потримую, ще, по- ну, ще покормимо. Більше всього, що вона піде для себе, бо тут сала дуже багато буде в неї, да, шкварка? Сала в неї буде дуже багато, то ми її якби собі залишимо. М'ясо буде ще трошки і сало буде. Вот. Чим кормимо, що поміняли? Е, Не даємо зараз нічого, тобто не БМВД, не, ну, типу, нічого лишнього не даємо. Е, Просто от, е, я, в принципі, кормушку зараз не насипаю, тому що ми їдемо, тут не буде нікого. На- Набрали, дивіться, повну, е, повну, більшу половину літрів, не знаю, сто п'ятдесят десь набрали. Бо, ну, ця бочка на триста літрів. Десь сто п'ятдесят літрів ми набрали. Води, я думаю, на три-чотири дня їм хватить. Осипка, дивіться. Осипкою такою ми зараз їх е, годуємо. Тут ячмінь, пшениця, трошки ще кукурузи є.
Вот, отаке. Засипаємо, я їх зараз, якщо чесно, не тримаю на нормі. Чого? Того, що е, працюю, і щоб її тримати на нормі, мені треба зранку всипати і ввечері всипати. Оскільки я тут періодично не ночую в селі, то я засипаю в цю велику-велику бункерну кормушку, десь половину насипаю собі, плюс-мінус орієнтуюся, наскільки там часу, наскільки я їду там на три, на чотири дня, чи там на два, вот, і все, там всипаєте таких вот тазиків, там три тазика, якщо їду на три дня. В цьому тазику десь десять кілограм. Їм на сутки десять кілограм, виходить, вважати як і, і норма. Вот. Е, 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 що я ще вам скажу? Дивіться, друзі, продали ми каченят, вилупились наші каченят. Ну, чесно, не знімав, бо там якби нічого такого цікавого не було. Жили вони в нас ось тут. Якби відгородив, положив я цю кормушку, бо тут ще, як вивелися ці каченята, ще тут свині жили. То я думаю, перегороджу цією кормушкою, щоб, ну, щоб каченята туди не повтікали. Вот. Е, позаливали, позахімічували е, ці дирки, вроді би немає. Вон, тут фундамент вже все чотенько. Е, так, що там ще? І тут, ну, в принципі, по цій клеточці все шикарно. Е, ця клеточка теж все гуд, ну, вони тільки її трошки замазали. Так що такі пироги, друзяки. Так що, думаю, якщо вам відео сподобалось, підписуємося, ставимо лайк, коментуємо відео. Всім па-па. Ми були на каналі ВОЛИНЯКА.